Кожен народ має свою вдачу. Український народ має лагідну вдачу. Українці є доброзичливі, людяні, працьовиті, спокійні, врівноважені, по-сучасному сказати, толерантні. І ці найвищі людські чесноти, на жаль, є, є і найбільшою вадою, бо в сучасному світі несправедливому вони дають можливість сусіднім диким народам, тим росіянам, полякам, мадярам, румунам користатися з нашої доброти і нас поневолювати. На жаль, на жаль, так. А ось сусідній польський народ, він навпаки. Це такий народ, який постійно хоче руху, хоче ем, якогось насильства. Він або сам хоче вчиняти насильство над кимось, або щоб над ним вчиняли насильство. Так, він не може спокійно жити, працювати, насолоджуватись природою, насолоджуватись плодами своєї праці. Він не може то. Вони хочуть Б Д С М. Оце народ Б Д С М. До прикладу, ми всі знаємо, як поляки нас ненавидять за оту події на Волині. Так були, був період, коли поляки получили, так було трохи то е, жорстоко, так були жертви з обох боків, з української, з польської, але поляки на тому не спокоюються, вони, бачите, тепер визнали, що це є геноцид, який здійснили українці проти тих поляків. Тобто відверто вороже ставлення поляків до українців. Пам'ятаємо, останні півроку блокували кордони, пам'ятаємо, як вони наше зерно висипали, але натомість одночасно приймали зерно з Росії. Нормально, фури приїжджали з російським зерном. Чому так? Невже в поляків з росіянами дуже гарна історія? Ні. Зовсім ні. Росіяни безліч разів чмирили поляків. До прикладу, листопадеве повстання тисяча вісімсот тридцятий — тридцять перший рік. Росіяни потопили в крові оце польське повстання. Потім наступне тисячу, січневе повстання тисяча вісімсот шістдесят третій — шістдесят четвертий рік. Знову польський народ повстав, але росіяни знову потопили в крові. Там було багато тисяч вбитих, сорок тисяч на Сибір відправлено поляків тощо. Знову полякам нормально це. Е, тож росіяни, браття їхні. Далі бачимо, друга війна, оце от, ну, Перша світова війна, як знову росіяни воювали над Польщею, і, на жаль, наш той недолугий Петлюра допоміг полякам сотворити оце, оце диво на Віслі, на жаль, допоміг, і, і, і поляки втримались тоді, втрималися, але в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Польщу розшматували Росія і Німеччина. Полякам це нормально, що їх розшматували. Що за народ такий Б Д С М мазохістський? Далі, внаслідок цього розшматування е, росіяни взяли полонених, і двадцять дві тисячі їх розстріляли е, в Катині, біля Катині, в тих лісах. Знову полякам нормально, таке масове вбивство. Нормально для них. А Бандера для них Ворог, і Шухевич, і УПА, і ще хтось там для них ворог до сих пір. Далі бачимо, на тому самому місці вбили президента Польщі вже тепер у дві тисячі десятому році. І там голова банку їхньої, міністр тощо. Знову все нормально. Поляків до росіян ставлення нормальне, файне. Їм подобається, що росіяни їх постійно чмілять і вбивають. А до українців, бачите, як вони ставляться. Чому так? Повторюю, бо це народ Б Д С М, садомазохістський. Вони не можуть спокійно мирно жити. Вони або самі будуть насилувати, або щоб їх насилували. Ось коли ми будемо ставитись до поляків так само, як росіяни ставляться до поляків, будемо їх так само жорстко їх ставити в одне місце, вони будуть і так само е, нас шанувати. Пам'ятаємо, що є, ну вони люблять силу, ну що зробиш, тут вже нічого не зробиш. Або ми їм покоримося і будемо їхніми рабами, нікчемними підстилками, або ми їх візьмемо під свою опіку і дамо їм то, що їм так треба. Дамо їм можливість відчути силу, силу українського народу.